Я був під Бахмутом, а отримав травму. В мене е, якби е, мін, міна сто двадцята прилетіла і стегно розбило повністю, там п'ятнадцять сантиметрів не хватало кістки. Тут мене спочатку збирали мене в Дружківці, потім в Києві е, збирали, а в Львів відправили, а зі Львову сюди. І тут вже кінцево вчора зробили операцію.
Український захисник Моцарт ділиться враженнями про ужгородських лікарів, які фактично поставили його на ноги після складного поранення. чотирнадцятого листопада чоловік отримав серйозні ушкодження ніг і з того часу перебуває на лікарняному ліжку у різних закладах України. В Ужгороді він знаходиться близько трьох тижнів і нині не може натішитися, що скоро знову ходитиме.
Я спочатку теж переживав, бо як це так, в Ужгород з Києва, і хай їдуть спокійно хлопці. Тут дуже класні лікарі, чесно кажу. Це навіть, ну, я в шоці від цього сам, що як зробили все. І в мене зараз ноги вже рівні, от, ноги рівні, все, і скоро вже думаю, що буду ходити. Так що я живий, персонал тут класний, чесно вам кажу, так як є воно, бо я вже побачив дуже багато чого, і починаючи Бахмут, Дружківка, Дніпро, Київ, Львів, то от можна зрівняти цю лікарню, Київ і Львів, і ця лікарня.
Минулого року в цій ужгородській лікарні провели майже дві тисячі складних операцій на кістках. Звісно, у мирний час більшість хірургічних втручань по заміні кульшових суглобів чи інших побутових переломів. А нині основна увага зосереджена на постраждалих внаслідок бойових дій. Сюди привозять українських захисників, які потребують складного поетапного лікування.
Етапованих травматологічних е, пацієнтів, тобто бійців, у нас перебуває одномоментно десь порядка двадцять-тридцять чоловік. Тобто одні виписуються, другі поступають. Лікування по декілька місяців, можливо, півроку. Тому що поступають, ви розумієте, що перша допомога надається у умовах бойових дій. Рани інфіковані, рани складні, дефекти м'яких тканин, дефекти кісток. Це все треба відновити і так далі. Тобто етап, етап лікування дуже тривалий.
Михайло Василинець, провідний травматолог-ортопед, каже, поранення військових – це виклик для усієї медицини. Випадки ушкоджень бувають дуже складні і потребують індивідуального підходу у лікуванні. Подібні операції майже не проводять ургентно. Вся робота планується завчасно.
Для того, щоб виконати якісне Ортопедичне травматичне втручання — це повинно бути якісне планування. Ми плануємо операції, ми робимо там якісь обстеження, рентген, комп'ютерну томографію, підбираємо індивідуально імплант під пацієнта, під перелом, під якість кістки. Є у пацієнта дефект м'яких тканин чи немає? Якщо у нас є дефект м'яких тканин, то ми етапно загоюємо м'яких, кладемо апарат зовнішньої фіксації, ви, напевно, чули апарат Ілізарова, так? Найбільш відомий. І загоїмо інколи і два місяці м'які тканини шляхом шкірних пластик, м'язевих, лоскутів різних, і тільки потім переходимо до власне лікування кістки. Ставиться закрито, без, без розрізу.
Аби якісно загоїти кістку, потрібен якісний імплант.
Є навігаційна система, де ми закрито вводимо цвях.
Найпоширеніший матеріал у сучасній медицині – титан. Він дозволяє людині жити повноцінним життям і не обов'язково потребує видалення.
Да, тут є, е, цей. І потім, і потім ми блокуємо закрито.
Єдиний його мінус – це вартість. Утім, ужгородські лікарі знайшли можливість допомагати потребуючим. Спільними зусиллями із міською радою і благодійниками вдалося залучити близько мільйона гривень.
Тут тільки імпланти для
А нещодавно ужгородська лікарня стала однією з трьох пілотних в Україні, які беруть участь у доброчинній програмі під егідою Міністерства охорони здоров'я.
Зараз Міністерство охорони здоров'я запровадило із благодійною організацією «Жовто-синя сила», як запроваджує проект з постачання імплантів, тобто імплантів, лінійки імплантів, імплантів повного комплекту імплантів. Вибрано три заклади – це Вінницький, Черкаський та Закарпатській області. Наш заклад. Ми отримали вже першу лінійку, першу поставку вартістю двадцять дві тисячі доларів.
Лінійка імплантів – це понад три з половиною сотні цвяхів і пластин від угорського виробника. Наскільки їх вистачить, лікарі поточнити не можуть, адже дуже часто один пацієнт може потребувати до десяти імплантантів. Ці титанові матеріали призначені для всіх сегментів трубчастих кісток, тобто як рук, так і ніг.
те, що вони нам вже от, е, доставили ці імпланти, ми прикриваємо весь спектр переломів на верхніх і нижніх кінців. Весь. А зрозуміло, що, можливо, цього буде недостатньо, бо, ну, цих пацієнтів не стає менше, а їх, їх більше, більше. Тому, напевно, якийсь час нам цього буде достатньо. Е, точну цифру я вам не можу сказати, але це сто відсотків більше ста операцій. Більше ста.
Сама операція триває від однієї до кількох годин. Реконструкція кісток проходить малотравматичним способом завдяки електронно-оптичному підсилювачу, тобто рентгену та іншим сучасним девайсам. При цьому крововтрата мінімальна, а розріз косметичний.
Ставиться закрито, без, без розрізу. Є навігаційна система, де ми закрито вводимо цвях в кістку. Да, тут є, е, Цей. І потім, і потім ми блокуємо закрито, не вмішуючи зону перелому, оці отвори в стержні через навігаційну систему блокуємо гвинтами. І тим більше тим досягаємо стабільності і фіксації нашого перелому.
Військовий із позивним «Рус» отримав множинні поранення внаслідок розриву міни. Більше місяця йому загоювали м'які тканини. Відтак перейшли до наступного етапу – реконструкції ноги. Встановили цвях для фіксації і апарат Єлізарова для нарощення ушкодженої кістки.
Зробили йому фіксацію.
Цей випадок лікар називає складним, адже характерність ушкоджень потребувала нестандартного підходу.
І цвях стоїть, і апарат, така комбінація різних методів. Ну, це такий випадок складний, де потребував такого нестандартного підходу. Паралельно в нього є пошкодження ліктьового нерва, і бачите, ми, реабілітологи займаються, виконують електронейроміостимуляцію для скорішого відновлення периферичного нерву.
Лікування чоловіка триває вже чотири місяці. Щодня з ним працюють реабілітологи, психологи і ціла команда медичного персоналу.
Підкручуєш, да? І ця верхня кістка потихеньку кожен день по міліметру опускається вниз, перед тим утворюючи кістний мозоль між собою. Таким чином вона наростає, наростає. Ну, надіємося, що вона наростає. <laughs> Там побачимо. Раз, два, три, чотири операції. Да, ну, якщо не рахуючи, що робили ще перев'язки теж під наркозом, та сама операція, тому що її не можна було так витримати ту перев'язку. Ну, а так нічого. Дякуємо лікарям за те, що вже реабілітологам поставили на ноги.
Усі оперативні втручання військовим проводять безкоштовно. Вони заплатили своїм здоров'ям і тепер за його відновлення сплачують благодійники і держава. До слова, благочинці, які постачають імпланти і протези для українських захисників, підписали із закладами безстрокову угоду. Тобто лікуватимуть бійців, допоки буде така потреба.